Асирійці. Божа. Пророк заховав його далеко в горах. І от цікава річ, що впродовж тих восьми століть цієї слави Божої не було нігде. Аж коли народжується Божий Син, з'являється Божа слава, ангели звіщають, пастирям звіщаються, і вони приходять, щоб поклонитися. Але дуже часто вони були у неволі, і, як пояснив пророк, перше прийшли асирійці, потім були вавилоняни, потім були перси, потім було військо Олександра Македонського, потім була Римська імперія. Але весь цей час у народі та й у світі вже чекали на народження того, про кого було звіщено. Серед випробувань, серед труднощів, сповіщення про те, що хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, предвічний Бог, князь миру. Якщо ми уважно подивимося, весь цей час ті, які були, от сьогодні згадуємо Йосифа. Він прямий нащадок царя Давида, але в неволі, можна сказати, майже як у підпіллі, книги, де були записані родоводи зі святині, так само були забрані і носилися лише в серцях і в поколіннях передавалися з одного в інше. І ось нинішній час. Йосиф убогий тесля, а за покликанням, як деякі біблісти кажуть, цар. В ньому його ніхто впізнати би не зміг, бо і одяж скромна, і праця благородна. А хтось інший є царем юдейським, але насправді він ідумеєць, і в тому народі не мав права бути царем. Але корпорація з Римською імперією давала можливість, Римська імперія до нього була лояльна, він був дуже зручний, ще й відбудував святиню, і через то його страшенно любили, бо начебто був добродій. І ми бачимо через всю історію, як вони між собою, світська влада і та, яка мала би шукати правди Божої, корпорувалися. І закінчили вони дуже зле, римляни їх розтоптали. Але як ми уважно подивимося, то пророцтво Даниїла, воно говорить про те, що всі людські союзи, які би вони не виглядали міцні, бо там було золото, мідь, срібло, залізо, глина, Римська імперія Олександра Македонського була надзвичайно сильна. Здавалося, що це потуга, яку ніхто здолати не зможе. Але дивимося, столиця поганського світу стала столицею християнською. На цілий світ звідтам пішла благовість, і апостоли повернулися туди.
Але нинішній день про Йосифа. От уявіть собі, народився Божий син. Мудреці вивчали, шукали, аналізували шлях. Вони могли собі сказати, ну, подивимося просто за траєкторією зірки. З'явилася нова зоря, і в книзі чисел пророк про це так само згадує, що з'явиться зоря і прийде три мудреці. Століттями перед тим люди звіщали, і воно череда подій одна за іншими здійснюється. Тому скликав книжників, де має народитись, як, стривожився страшно, бо вважав, що на його трон тепер є загроза, він і з ним весь Єрусалим. Це було точно так, коли Ісус в'їжджав потім в Єрусалим, всі стривожились. Спокон віку було Слово, Слово було в Бога, Слово було Бог. Ним все повстало, без нього, нього нічого не існує. І ось Слово стається тілом і замешкує між нами. Звіщають ангели, приходять поклонитися і дивуються пастирі, приходять мудреці і приносять свої дари. Пішли в Єрусалим, бо думали, належалося би, напевно, в царських палатах. Але царя побачили, свиту побачили. І тоді ведені зорою пішли інакше. Вифлеєм, мені здається, це десь вісім кілометрів від Єрусалиму, від гамору столиці, але називається воно містом хліба. Той, хто поклав себе в ясла, є правдивою поживою, правдивим хлібом для усіх. І ось дивіться Йосиф. Якось священник розказував на уроці катехизму про ту подорож, каже, діти, ну і як ви то бачите, як то вам виглядає? Що Йосиф мусить брати Матір Божу Ісуса і втікати в Єгипет. Ну один піднімає, каже, ну знаєте, якби я був на місці Бога, я би то так всім дав, що, каже, всі би боялися. Ну і всі посміялися. Але Господь Бог постійно показує нам, що ми настільки далеко втекли від життя і настільки вражені, що Він до нас приходить як дитя. Знаєте, світе тихий, коли ми співаємо на вечірній, то знак того, що дивитися на сонце ми не можемо, ми осліпнемо. Але коли це сонце сідає і його сяйво стає тихе, ми здатні побачити сонце і не осліпнути. Господь Бог приходить у цей світ, щоб нас, охоплених темрявою смерті і гріха, привести знову до нового виміру життя. І в першій главі улюблений учень каже, прийшов до своїх, свої не прийняли. Вороже прийняв Ірод, тогочасна духовна і світська еліта, коло них стривожилися всі, тому що був якийсь усталений порядок життя. І ось Єрусалим і вісім кілометрів село, де вирує життя. Як багато людей пролетіло мимо. Просто було нецікаво. Ви, може, в нинішньому часі так само почуєте, ну чому там? А мені не цікаво, а мені це важко, а мені це нашо. Тому що тут вирує життя. Життя в повноті, життя, що преображує все. Ну і тепер за Йосифа. Уявіть собі, ангел звіщає про чистоту Богородиці. Його часто люблять зображати, що він такий старенький, щоб підкреслити його чистоту. Але якось наш митрополит каже, читав один новий коментар, кажуть, що Богородиця, виявляється, могла мати найбільше, певно, років шістнадцять, коли народила Ісуса. А Йосиф, правдоподібно, не вісімдесят, а таке вісімнадцять. Для того, щоб бути благородним, для того, щоб бути мудрим, для того, щоб бути мужнім, для того, щоб бути рішучим, для того, щоб мати надію на Бога, не обов'язково бути старим. Треба мати серце, діткнене Божою благодаттю. І ми сьогодні згадуємо пам'ять Йосифа, як того чоловіка, який поруч з Божим дитям, з Божим Сином, з Богородицею, найбільшим чудом світу, центром нашої вселенської історії. І він, бідний, сказав би собі, я нещасний чоловік, в таку даль, при таких небезпеках. В тому часі каравани, коли йшли, то наймали охоронців, тому що дуже часто по дорозі нападали злодюги. І ось він, надіючись на Бога, посеред ночі пускається в дорогу, а посіпаки Ірода військо хочуть вбити дитятко. І ось людина, яка надіється на Бога, вона не чекає, що щось станеться. Вона крокує, вона йде, вона виконує. І от подивіться, що сталося в нас. Яка страшна орда зависла над нашою землею. І якщо хтось думає, що це битва за територію або за якісь образи, це битва за душі, це битва за те, щоб загасити світло, це битва за те, щоб в світі всіх поставити під ногу. Це той, хто боїться, проливає кров. Якось одна наша парохіянка дуже гарне привітання прислала, що каже, в тому світі якось залишається все подібно. Міняються лише іроди.
які лиють кров, бо трясуться за те, що хочуть інших мати під собою. А Бог, яким усе живе, дає себе в наші руки, як безборонне дитя. Мої любі, святий Йосиф є опікун святої родини. Для того, щоб бути чистим, треба мати серце, діткнене Богом. Святий Йосиф є опікун Божої церкви. Він є опікун всіх робітників. Він є опікун батьків. І так, дивлячись на нього, кожен чоловік може собі збагнути своє неповторне і надзвичайне покликання від Бога. Він не сказав у Святому Письмі жодного слова, але його постава, його любов, його благородство, його вірність, його надія, його шлях бездоганний. Ото і ми тебе нині, святий Йосифе, просимо. Ми, священники, просимо тебе, будь опікуном, щоб ми розуміли, як маємо турбуватися про це найдорожче, що є у Бога, Його церкву. Навчи нас, будучи батьками родини, вміти так чисто і віддано любити, щоб ті, кого ти доручаєш нашій опіці, мали і безпеку, яка не походить з зовнішнього світу, але з глибини людських сердець і повноти божественної благодаті. Могли і ми крокувати у цей день серед труднощів, випробувань, серед страшних загроз. Бо ми, на жаль, у тому світі смертні і можемо померти смертю ганебною, коли низько стелимося по землі. Або можемо прожити як діти Божі, над якими смерть влади немає. І хоч фізично перехід існує, але щастя попасти у світло Божого життя. Тому ми тебе нині, Господи, просимо про наші сім'ї. Якщо ви подивитеся, нині знову найбільша війна і ворожнеча проти сім'ї, проти чистоти, проти тих найбільших вартостей і цінностей, які Бог подарував нам, коли у наші серця вклав любов. Просім Господа Бога, щоб у так часі таких страшних випробувань ми у своїх серцях носили світло Бога. А тепер дивіться, мої любі, ми ніколи не буваємо такими самими. Хтось каже, та я нібито так і не змінився. А ми собі загляньмо у наше серце, що за минулий рік, дуже непростий, за рік війни, змінилося у моєму житті. Який я став? Чи, можливо, більше стривожений, чи більше сповнений надією? Можливо, перед тим мені здавалось, хай би то все скорше закінчилося, щоб я тепер міг повернутися до свого звичного життя. Чи я тепер розумію, що імперії, злочинці, іроди минаються, а життя Боже, воно безконечне. Може, я тепер збагнув, що можна бути у великому місті У великому гаморі, а тут яких вісім кілометрів поруч, у тиші князь миру і життя податель, у присутності його матері, святого Йосифа і земних звірей. І як то ми співаємо і молимося в тропарі, що все виходить Господеві на зустріч. Ангели співають, зоря вказує на світло, печера дає притулок, звірі дають тепло. Пастирі разом з ангелами, подивляючи, співають Господеві. А ми, люди, тобі, Господи, що принесемо? Приносимо матір, діву. Отут і тебе, Пресвята Богородиця, молимо за нас, щоб ми справді мали щастя Твоїми дітьми бути. Ось і тебе, святий Йосифе, просимо про опіку. І тобі, Христе Боже, сьогодні приносимо наше серце, наші молитви. Ми молимо Тебе за наш край, молимо за тих, які нині, подібно як святий Йосиф, ціною свого життя опікуються і бережуть наше життя. У ці різдвяні свята молимо Тебе за наших захисників і захисниць. І завжди, і всюди, де би ми не ставали до молитви, ми молимо Тебе за них, щоб серед найгірших випробувань вони були повні надії, були сповнені силою, завжди мали Твоє світло, якому немає кінця. Тебе, Бога, молим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі і з усієї мислі нашої промовмо.